Розв'яжіть нерівність. 7х плюс 5 більше або дорівнює 23 плюс 16х. Це лінійна нерівність. Для її розв'язку невідомі доданки переносимо до лівої частини, відомі до правої. 7х, 16х з правої частини переносимо до лівої зі знаком мінус. Більше або дорівнює 23 мінус 5. 5 перенесли вправо зі знаком мінус. Зводимо подібні доданки. 7х мінус 16х – це мінус 9х. Більше або дорівнює 18. Далі звільняємося від множника мінус 9. Тобто всю нерівність ділимо на мінус 9. Зліва х, 18 ділимо на мінус 9 – мінус 2. При діленні нерівності на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний. Був більше або дорівнює, стане менше або дорівнює. Далі даний розв'язок наносимо на координатну пряму х. Зліва мінус нескінченність, справа плюс нескінченність. Нерівність не строга, тому точка зафарбована. Мінус 2. Х менше або дорівнює за мінус 2, значить, від мінус 2 в ліву сторону будуємо штриховку. І записуємо інтервальчик, що є розв'язком даної нерівності. Х належить від мінус нескінченності до мінус 2 включно.